14 днів без повітря. Так, саме скільки днів може прожити наша львінка в холодильнику і навіть без повітря. Цей ми експеримент робили на нашому каналі, і там була допущена мною помилка, я не зробив отвори для повітря. Тобто в банках вона пробула 14 днів і потім загинула, тому що там не було повітря. Зараз ми робимо новий експеримент. Я от купив нових баночок з рожевими та голубими кришечками. І ми запакуємо сьогодні туди нашу львінку. Пройде 14 днів, ми відкриємо першу банку, потім будемо відкривати кожні 3 дні і дивитися, як максимально довго вона зможе прожити охолоджена в холодильнику. Цей експеримент дає нам інформацію і розуміння, скільки наша львінка може бути в охолодженому стані, перебувати в холодильнику. А це все гроші, це все логістика, тому що ми можемо відправляти кожні 2-3 дня, а це пакування, це нова пошта і це все гроші. А ми хочемо так працювати, щоб всім вигідно було. Це наша основна концепція. Тому з кожним клієнтом ми обговорюємо, звідки вони, які в них потреби, кого годують, який в них план на рік. І ми формуємо і ціну, і відправку, і щоб всім було вигідно. Тому що зараз в країні такий час, що потрібно працювати разом. Тому моя концепція і наші команди підтримують тільки отакий план, потужний план. Тож пишіть, замовляйте наші зразки безкоштовні, підписуйтесь на канал і далі багато більше. Бувайте!